Вона вже давно підкорила український шоу-біз, а тепер взялася підкорювати грузинський. І не співами, а танцями. Та ще й з благодійною метою. Оля Полякова просто зараз приєднується до ефіру ЖВЛ. Олю, привіт!
Ми не можемо зупинитися, бо кожну секунду треба тренуватися.
Оля, я безмежно рад тебе бачити в нашій студії ЖВЛ і не очікував тебе побачити з Максом разом зараз в ефірі.
Боже, тепер він до мене приліпився тепер назавжди. Ні одної секунди без нього не проходить.
Оля, а розкажи, як взагалі тобі танці в Грузії? Як проходить ваш день сьогодні?
Як завжди. Встаємо рано, зустрічаємося, йдемо в зал, тренуємося, потім йдемо їсти, потім знову тренуємося. Мені треба їсти менше, а моєму партнеру треба їсти більше, тому що він схуд за війну на 15 кілограм і приїхав такий худий, що продюсери не знали, зможе він підняти таку тьотю, як я, чи не зможе. Але він зміг, хоч і трошки в нього погнулися ножки, <laughs> але він це робить.
Оль, ти відчуваєш зараз різницю між українськими танцями з зірками і грузинськими?
Дуже сильна різниця, якщо чесно. В нас все трошки, я б навіть не сказала масштабніше, організованіше. Чому? Тому що Грузія – це така країна, де треба навчитися чекати. А це найстрашніше і найтяжіліше, як сказати.
Найскладніше для тебе, я так розумію.
Найскладніше для українського менталітету – це чекати.
Оля, а розкажи нам, як ти взагалі потрапила до грузинських танців з зірками? І, звичайно, цікавить, як ви знайшлися з Максом Єжовим? Чи не пропонували тобі, наприклад, грузина в пару?
Я думала, що в мене буде грузин, розумієш? Ну розкажи, Гамарджоба.
Гамарджоба, гамарджоба. Так, як мені зателефонували з Грузії, кажуть, треба танцювати. Я теж думав, що буду танцювати з грузинкою. А тут сказала, що Оля Полякова.
Це зробили так продюсери, вони захотіли, щоб була повністю українська пара. І привезли мені Максима. Це було неочікувано. У нас є програма, де ми бачимося вперше з Максом. І це була дуже така, я не знала, що я буду танцювати з Максом. Але ось, а як я Приймала участь. Я розкажу. У нас був благодійний концерт літом у Тбілісі, і з продюсером цього концерту Ноє і Іраклі Макацарією ми сиділи ввечері у ресторані вже після благодійного концерту і пили сапераві. І це воно все винне, тому що я мекнула і пообіцяла танцювати. <laughs> А я жінка, яка тримає слово завжди, тому я тут, я танцюю, і я не просто танцюю.
Ти поїхала туди з благодійною ціллю.
А як же? Я стала амбасадоркою проекту «Незламні» разом з Добро.UA. Це безкоштовне протезування на території України наших військових і цивільних, хто втратив кінцівки завдяки біонічним протезам. Це такі протези, які можуть рухатися, можуть пальці рухатися, ці за допомогою напруження м'язів, можна брати чашку, можна навіть писати. Це дуже-дуже важливо сьогодні і раніше це можливо було зробити тільки за кордоном і тільки за великі гроші.
Оля, а дуже цікаво, чесно, як ти облаштувала і свій побут в Грузії? Де і з ким ти зараз живеш в Грузії?
Ну, живу я <laughs> одна, живу я мені люб'язно запропонував Шератон, Тбілісі Шератон Гранд Пелес безкоштовно. Тиждень тому поїхала моя мама разом з моєю молодшою дочкою. Вони в мене були тут два тижні. Але я вам скажу чесно, тут так багато тренувань, треба тренуватися кожен день, що просто на рідних немає зовсім часу. От ми з утра до ночі, ми в залі, і ми хочемо виграти квартиру в Батумі. І не просто так, якщо ми виграємо квартиру в Батумі, ми подаруємо обов'язково цю квартиру якійсь багатодітній сім'ї, яка втратила своє житло на території України.
Це справді дуже крута ціль. Оля, а скажи, як ви розумієтеся з грузинами? Якою мовою ви переважно спілкуєтеся?
Ну, я вам скажу, що коли я в танцях, мені дають, в мене є в бусі перекладач, тому я все розумію. Коли я розмовляю українською виключно, мене зразу перекладає наша прекрасна перекладачка, вона мене чують зразу і глядачі, і телеглядачі.
Олі, хотілося з тобою поговорити про наш український проєкт, про «Голос країни» і як він, власне, тебе змінив як співачку. Тренерство.
Як він мене змінив? Він мене дуже надихає. Я розумію, що не дивлячись на війну, не дивлячись на горе, людей не можна забирати мрію. Це проект про мрію, про втілення мрій. І сьогодні це проект про про культуру українську. Зараз весь голос перейшов на виключно українські пісні. Це не може не надихати. Ми, до речі, в Грузії в проєкті теж танцюємо виключно під українську музику, виключно з українською тематикою. І це така українізованість всього суспільства, всіх проєктів. Це дуже круто, і ми сьогодні виборюємо свою національну ідею. І ми пишаємося, що ми українці.
Оля, дуже дякуємо тобі за розмову. Максе, несподівано, але теж дуже раді тобі в цій студії. Я вам бажаю перемоги і квартиру в Батумі, і допомогу нашим. Дякуємо, що робите справді таку важливу справу. Вболіваємо за вас.